Вітаю вас в студії Артем Мороз. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на 25 січня. Дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о 17-й годині з понеділка по п'ятницю. Поїхали. Терористка Росія за минулу добу завдала 4 ракетних та 26 авіаційних ударів по території України. Також противник здійснив понад 100 обстрілів із РСЗВ. Під вогонь рашистів потрапили і цивільні об'єкти. На Сватівському напрямку тривають позиційні бої в районі Новоселівського, Площанки, Червонопопівки та у лісах Кремінної. Звідти і з'явилося відео з американськими хамві, які їдуть давити кацапів. Бахмутський напрямок. Бої йдуть в районі Миколаївки. Результат поки невідомий. Благодатне. Тут змін не зафіксовано, як повідомляє команда Deep State. Тим часом ворог впритул наблизився до Праскоф'ївки. Стан фронту через це в Красній Горі не з найкращих. Ідуть бої на північ від Кліщіївки. Про результат теж поки не повідомляли. Не дивлячись на переважаючого по чисельності ворога, наші захисники знищують русню пачками. Результат нічної роботи артилерії ЗСУ далі в відео. Прикордонники на Бахмутському напрямку вибили окупантів з їхніх позицій. Противник відступив, його втрати поки уточнюються. Тим не менш, ситуація там залишається складною. Про неї повідомив військовослужбовець Держприкордонслужби.
Ночью пришлось немножко поработать. Поработали на отлично. Немного косили, немного нас понакрывало. Ситуация в Бахмуте очень слишком тяжелая. Насколько процентов где-то на 200.
До речі, саме на Донеччині у ЗСУ найбільше успіхів у полюванні на кацапів. Хочу вам показати чмоню Ігоря Міхалича. Його наші захисники викопали із землі поблизу Спірного.
В районе Спорного мой блиндаж закидали украинские солдаты гранатами. Я находился 2,5 суток под землей. Потом украинские солдаты меня откопали и вынесли из боевой позиции. Что я могу сказать? Я не знаю их имен, фамилий, позывных. Очень им благодарен за то, что сохранили мне жизнь, а не оставили там умирать в земле. Отношение мое к этой войне очень отрицательное. Считаю ее бессмысленной.
Окупанти обстрілювали Бахмут і отримали снаряд у відповідь. Днями прикордонники-аеророзвідники вистежили бойову машину рашистів, яка сховалась за лісосмугою та відпрацьовувала наше місто-фортецю. Координати ворожих танкістів охоронці кордонів передали командуванню Сил оборони. Побратими із Збройних сил України здійснили влучний артилерійський удар та знищили танк окупантів. В різних Telegram-каналах з'явилося відео з боїв, наче на Донеччині. В ньому видно, як інколи проходять знайомства на фронті.
По тебе?
Ні.
Снайпер там?
Снайпер там, все нормально, я з ним контакт маю.
Как тебя зовут?
Андрій.
И меня.
Команда DeepState оприлюднила відео, на якому видно незначне просування росіян у приватному секторі Бахмута. Але є одне але – кацапів зупинили артударом, земля скловатою потворам.
Одразу у кількох телеграм-каналах з'явилося відео, на якому росіянин наступив на міну. Його товариш дивиться на цю ситуацію і, хто б міг подумати, кидає його. <laughs> Справжній кацап. Спецпідрозділ ГУР за підтримки Збройних сил України здійснив нічний рейд в районі Нової Каховки на Херсонщині. Завдяки співпраці з місцевими партизанами та за допомогою спеціальних технічних засобів розвідники встановили точне місцезнаходження передового пункту управління рашистів. Попри щільне мінування берегової лінії та встановлені фортифікаційні споруди ворога, група переправилась через річку та висадилась на протилежний берег. В ході бою наші захисники знищили щонайменше 12 окупантів, БТР та захопили полоненого. І до приємного. Німеччина таки відправляє в Україну танки «Леопард». Загалом 12 країн погодилися передати нам ці машини. Про це повідомили в ABC News. Серед них, окрім Польщі та Фінляндії, Данія, Нідерланди та Іспанія. До речі, ще вчора було зафіксовано ешелон зі звірятками в Європі, які рухались в напрямок України. А на Росії знову пожежа. В російському Кірові згоріла Феодорівська церква. Саме там сектанти Гундяєва хрестили росіян перед їх походом на війну проти України.
Сьогодні зірвали джекпот. ЗСУ вмовили 910 окупантів перейти на сторону добра. Утилізація російського лайна набирає все більших обертів. Нехай воно так і буде далі. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.